Друзі, всім доброго дня! Ви на каналі Село і Трактор. І з вами я, Дмитрович. В сьогоднішньому відео я вам хочу показати, як СКАУТ 904 буде працювати з плотою АГД 2.1. Чому 2.1? Та тому, що більшої не було. От зараз я її вже везу, я її начепив так в сусідньому селі. Знаєте, скажу вам, що дуже добре, коли є друзі. От я друзям так шторку трошки припущу, бо сонце просто в очі світить. От коли є друзі, тоді, як той казав, і на світі легше жити. Поїхав в сусіднє село, позичив в людини оцю 2.1, зараз вам покажу так. І в роботі покажу, і як трактор буде з нею справлявся, як він зараз з нею їде. Він її підняв без питань, їде, от взагалі ніяких, можна сказати, ну, щоб щось десь зводило чи що, от її вага, ну там написано так, 750 кілограм. І він її, ну, легесенько, от я їду на третій передачі, дорога досить нерівна. І він її легесенько везе оцю 2.1 АГД. Цей дископлуг, можна сказати. Як він з нею працював, зараз все вам покажу. Вже я так начебто, ну, жнива завершив, помолотив практично все. Домінатор відпрацював жнива прекрасно. Результатом цих жнив я вам хочу сказати, що я задоволений. Трохи вони затягнулися цього року, я думаю, що не тільки в мене. Озимий ячмінь прекрасно всипав, десь поза 7 тонн. Ярий ячмінь, оцей Себастьян, я він взагалі вразив цього року, я думаю, що не тільки мене. Також поза 7 тонн всипав. Пшениця. Оця дворучка всипала десь тонн 5, так якщо бути чесним. Ну, а оцей Патрас підвів.
Ну, так скажемо так серйозно, тому що місцями він сипав так 2,5 тонни з гектара. Ну він так випав, що просто капець. І може мінус то, що я не пересіяв навесні, але вже що маємо, то маємо. Ну нічого. Остатні городи я вже добивав, там такі хабази, ну зараз вам вставлю так чуть-чуть, що я добивав, щоб ви розуміли. Ось, друзі, всі з блогерів показують, яку гарну пшеничку молотять. А от такі джунглі. Дивіться. І що зробиш? От таке виростила людина. І не зібрати, правда, вже так під кінець збирає жнив. Але от і не зібрати, ну якось, блін, совість не дозволяє. Але отакий город, бачите? Так що не все так весело і солодко. Ну і сьогодні я вирішив так позичити хорошого свого знайомого оцю АГДшку і попробувати подіскувати трохи ту стерню. Працюючи цією дискою, от бачите, як воно забиває. Я не знаю, блін, ну, може я і не правий, але мені вона, блін, ну, не подобається. Він працює з нею легенько, він може би і легенько тягнув 2,4, але чи отут кут атаки на ній?
Може завеликий, чи я знаю, чи може тут дуже велика маса соломи. Ну, але що солома до того має? Для того і є та дискова. Для трактора взагалі вона не важка. От дивіться, от тим рычажком, дивіться, легесенько. От, бачите, на холостих, дивіться, як підняв. Взагалі без проблем. А от на рахунок того, що її забиває постійно, ну то вже трошки так якби починає нервувати. Може я щось неправильно роблю. Так от напишіть в коментарях, що зробити для того, щоб вона так не забивалася. Оця АГД. Дискую я, друзі, першим повишеним передачом. І він її тягне без питань. От зараз опускаю. От. Раз опустив. От на пів газу. Ну, 1400-1500 оборотів. І собі поволесенько вона йде. Їду швидше, починає забивати. Я не знаю, блін, ну. Мені ота бомет, скільки я нею дискував, ні разу не забився. А тут, дивіться, раз, і вже вам повний. Чи може я щось неправильно роблю, чи може кут атаки якийсь не такий, як треба виставляти. Чи дійсно може велика маса соломи. Ну не працює вона мені так, як би хотілося. Вона вроді і добре залазить в землю, і не мілко. Ну, але от забиває отою соломою. Що ж ти зробиш? І от подивіться, бачите, от повністю завалило її соломою.
Так от, що я, шановні глядачі, зрозумів для себе і ще так вам скажу. Ну, це моя об'єктивна думка. Що оця АГД і отой бомет два різних агрегати. І вони предназначені для двох різних робіт. Оця АГД, я думаю, що от стерню сої, ну, буде прекрасно зробити, і воно буде, наприклад, після того буде, можна сміло сіяти собі після цієї АГДшки. Бометом цього не зробиш. Но коли ви орали і у вас така ділянка з переями, з якимись там хабазами, там якісь трави, ну, одним словом таке, що культиватором зробити важко, оця бомет виробляє капітально. І я от щось так для себе думаю, що мені би, може, і краще підійшла ота таки бомет. Хай вона дешевша, хай вона слабша, хай вона, скажімо так, не так в землю лізе, але стерню злущив, вологу закрив, і воно собі стоїть до осені, щось якась трава зійшла, щось якась пшеничка чи там ячмінь падалішний зійшов, тоді на осінь переворав. І я думаю, що так буде найкраще. А оцю АГД, ну, по-перше, що і ціна, я вам хочу сказати, що таку взяти до цього трактора треба дати як мінімум яких 120 тисяч. Ну, це, скажімо так, досить немалі гроші. Дивився в інтернеті на 2,70 оцей бомет. Ну, бомет, не бомет, аля бомет, як там хто не називає. На 2,70 буде коштувати десь в районі 55 тисяч. Це половина. І я думаю, що по орані землі роботу він буде робив також досить і досить гарно. Так що це моя думка. От ви напишіть мені, що наскільки я там правий, наскільки я не правий.
Так, трохи помию цю АГДшку, бо то АГДшка, я вже вам казав, ну, взяв покористуватися, скажімо так, людини. Вона практично нова. Той чоловік, який її придбав, він нею попрацював, ну, може, я знаю, там, може гектар, може півтора. Він казав, що все в нього добре і все в нього цього. Я, коли попрацювавши цією АГДшкою, зрозумів, що щось тут на ній не так, бо так забивати, ну, просто не можна. І от сьогодні вже другий день, що я сьогодні нею працюю, і що я зробив? Друзі, чуть повідводив оті от чистики. Найбільше забивався практично оцей от диск. Він так в одному місці навіть так закусував. Оцей чистик впирався в саму тарілку. І таке саме на цій було. Ну, і ще чуть-чуть погрався висотою катка отими гвинтами. І вже на другий день, тобто сьогодні, вже вона працювала в мене, можна сказати, що бездоганно. Там один раз забилося, на, скажімо так, на 3 гектарах, то взагалі не проблема. Так що отак я дійшов З тою АГДшкою до такого стану, що вона почала в мене працювати. Ну, кути атак я не міняв, друзі, тому що, ще раз повторююся, це не моя. Я от стою зараз, може, знову ж таки повторюся, перед вибором, яку купити. І кутів я не міняв на ті дискові, все воно працювало так, як є. Чуть я її, правда, підмілив. І отакий результат в мене вийшов. Друзі, всім, кому сподобалося моє відео, ставимо вподобайку, підписуємося, я буду старатися для вас далі щось знімати. Всім міцного здоров'я, мирного неба. Тримайтеся, пока.